Доброго дня! Сьогодні я покажу, як замінити латунний носик на пластиковий. Значить, інструменти, які нам потрібні. Бажано отакі регульовані кліщі, ключ на сімнадцять, у мене з трісківкою, і пінцет, дуже важливо. Значить, що ми робимо? З тої сторони, незважаючи на те, що є шестикутна, шестигранна оця типу гайка, ми тримаємо це кліщами обов'язково, інакше ніяк. Тут просто відкручуємо. Воно може йти тяжко, тому кліщами тримаємо. Так. Відкручуємо. От, тут залишається різьба. І для чого нам тепер пінцет? Нам потрібно дістати звідси прокладочку. От бачите, така прокладка, дуже важливо. Її потрібно вставити назад от сюди. І потім притримуємо рукою, центруємо і закручуємо. Руками легко йде, так? А потім ще щипцями притримуємо і не дуже-дуже делікатно дотягуємо. От все. От вся робота. Дякую.